На Черкащині триває епідемічний сезон. Із 24 до 30 жовтня зареєстровано понад 4800 випадків захворювання на грип та ГРВІ. Це на 3,8% менше, ніж у попередній тиждень.
Наразі ми перебуваємо в передепідемічному періоді. Рівень захворюваності на ГРВІ на Черкащині на майже на 23% нижчий від епідемічного порогу. Загалом з початку епідсезону захворіли на грип та ГРВІ 43 814 наших громадян.
Це на 7% більше за аналогічний період минулого року. Госпіталізовано 2744 особи, левову частину пацієнтів становлять діти. Зафіксовано летальний випадок через ускладнення від COVID-19. Чоловік 60 років не зміг побороти недугу. Тому в профільній установі просять громадян дотримуватись правил особистої гігієни, режиму харчування та відпочинку, щоб знизити ризики підхопити вірус. Також спостерігається зростання захворюваності на кір.
На Черкащині з початку року зареєстровано два випадки захворювання на кір проти трьох за аналогічний період минулого року. Проте, зважаючи на циклічність цієї хвороби, а вона зазвичай, спалахи цієї хвороби зазвичай повторюються що 5 років, а також його високу контагіозність, 9 з 10 неімунізованих людей з високою долею вірогідності при контакті із хворою людиною також захворіють. Ризики спалахів кору як в Україні, так і на Черкащині залишаються високими.
Актуальною лишається загроза поширення туберкульозу. За даними ВООЗ, це одна з найпоширеніших інфекційних хвороб у світі. Понад мільйон людей щороку помирають унаслідок цієї недуги. Від початку року в області зареєстровано 341 випадок туберкульозу, з них 8 серед дітей. Також цьогоріч зафіксовано 4 випадки захворюваності на гепатит Б та 55 випадків цього вірусу в хронічній стадії.
Це пояснюється певною невидимістю цієї хвороби. У 90% випадків клінічна картина гострого гепатиту Б практично ніяк не проявляється. Нерідко вона переходить у хронічну стадію, яка може тривати роками і навіть десятиріччями, але з високою долею вірогідності, у випадку, якщо її вчасно не діагностувати і не лікувати, завершується цирозом печінки або ж раком печінки.
Рекомендації фахівців – вчасно звертатися до сімейного лікаря, не ігнорувати симптоми та не вдаватися до самолікування. Щоб не було неприємних сюрпризів зі здоров'ям, регулярно проходити огляд та лабораторні дослідження. У побуті стежити за якістю продуктів, дотримуватись режиму дня, включити до графіку фізичні навантаження і не ігнорувати календар щеплень.
Вакцинація, хочу ще раз нагадати і підкреслити, згідно з національним календарем є гарантована державою, є безкоштовна. У оновленому національному календарі враховано максимальну можливість зробити кілька щеплень одночасно, а також застосування багатокомпонентних вакцин, які зменшують кількість уколів, зменшують, як я вже говорив, кількість візитів і надають одночасно захист від кількох інфекційних захворювань. Наразі триває підготовчий період до впровадження нового календаря щеплень.